Палтус, що його на хінді індійські військові моряки називали Синдхуракшак, вибухнув у порту Мумбаї. На борту підводного човна у момент катастрофи перебувало вісімнадцятеро людей. Загинули всі. Субмарину будували росіяни, і вона лише нещодавно повернулася до Індії після капітального переоснащення у Санкт-Петербурзі. У Москві, звідки їм відомо, залишається таємницею, категорично заявили, субмарину підірвали терористи. чотирнадцяте серпня добігає свого логічного завершення. Добрий вечір. На два плюс два настала пора наших новин. Терміново зі Швейцарії на Слобожанщину футбольної Європи цьогоріч не буде. Харківський «Металіст» викинули з Ліги чемпіонів. Піраміди знову на замку. Вулицями єгипетських міст поїхали танки, а з дахів каїрських хмарочосів натовп розстрілюють снайпери. ДАІ беззахисна. На дорожніх інспекторів у Дніпропетровську війною пішли відвідувачі нічного клубу. Наряд разом із патрульною машиною ледь не лінчували. Футбольної ліги чемпіонів, принаймні цьогоріч, Харкову не бачити. Усе через матч «Металіст Карпати», який відбувся аж у дві тисячі восьмому, і який минулого тижня спортивний арбітражний суд у Лозанні визнав договірним. Чиновники УЄФА, за їхніми словами, ретельно вивчивши всі аргументи зацікавлених сторін, за зачиненими дверима ухвалили рішення усунути «Металіст» від участі у розіграші Ліги європейських чемпіонів у сезоні дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять. Замість харків'ян у першому раунді плей-офф Ліги футбольних грандів проти німецького «Шальке» комбінуватиме той таки грецький ПАОК, якого підопічні Мирона Маркевича здолали у кваліфікації. Представники харківського клубу здаватися не збираються, ймовірніше подаватимуть апеляцію до спортивного арбітражного суду. Моїм колегам вдалося отримати не те, щоби повноцінний коментар, але відверту реакцію головного тренера «Металіста» на рішення функціонерів УЄФА.
Ну, я не маю права коментувати то, то тільки юристи можуть говорити.
Але, ну,
я зараз ляпну, а то ще повредить команді. Ну звідки я знаю?
Ніжинського таксиста вбили пасажири, чоловік і три жінки. Колеги шукали двадцятисемирічного Федора Шнера. Той встиг зателефонувати дружині і повідомити про напад чотири доби поспіль, аж поки у лісосмузі не натрапили на тіло із трьома десятками ножових поранень.
двадцятисемирічний чоловік зник фактично з робочого місця. Він таксист і отримав замовлення від диспетчера. Ще дуже зрадів, тому що мав вести пасажирів із Ніжина до Броварів і назад. А це хороший заробіток. Та ще й пасажири не викликали підозр. Це був чоловік і три жінки, одна з яких вагітна. Першою про напад на Федора дізналася його дружина.
Просто останні його слова, як він мені дзвонив, сказав: я тебе дуже-дуже сильно люблю з сином.
Я попитала, що случилося, тебе що побили, забрали машину? Він каже, да, дзвони в міліцію.
Федора одразу кинулися шукати правоохоронці і його колеги. До Броварів виїхало десять таксистів із Ніжина. Вони прочісували всі стежки. Але знайшли його аж через чотири доби, коли одна з пасажирок у цій поїздці здалася міліції, розповідає колега Федора, який брав участь у пошуках. Вона бачила, як у машині одна з жінок накинула на таксиста зашморг, а чоловік ударив його ножем.
Федя розірвав цю петлю, то ли розірвав, то ли видірнув. І попробував вибігти з машини. Ну, вибіг з машини, і ця я друга вже вагітна. Вона ще, ка- ну, як ця казала, вона каже, що попробувала відкрити двері, е, його збити з ног, але в неї не вийшло, він побіг далі.
Але пораненого таксиста нападники наздогнали. Чоловік на очах у жінок добивав водія.
Дивися, це, каже, печень. Каже, б'є ножом печень, каже, це легкі, а це серце, каже, а це почки, каже, все. Каже, давай перечислять на ньому всі, каже, органи, каже, які такі можна.
За що пасажири так познущалися з таксиста, в міліції, може, і знають, але мовчать. Тільки запевняють, що різника вже затримали. Яка доля двох його супутниць, можливих співучасників злочину, невідомо. Колеги Федора припускають, що компанія запланувала криваве вбивство задля розваги.
Питаю, говорю, за що? Я її вчора бачила. Вона каже, я боялась. Тому що вони сказали, що вони мене вб'ють, якщо я буду ворушитися.
Зараз ніжинські таксисти їздять із такою чорною стрічкою на антені. В пам'ять про колегу і на знак перестороги. Адже насправді на місці Федора міг би бути кожен із них. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.
Піраміди єгипетських фараонів знову на замку. Тамтешні військові генерали оголосили про введення в країні надзвичайного стану. Каїр почало лихоманити ще напередодні. Кривава бійня розгорнулася одразу у кількох районах столиці. Прибічники поваленого президента Мурсі зійшлися у битві із силовиками. У хід пішли сльозогінний газ та зброя. Говорять про понад три сотні загиблих. Випадкова куля поцілила у серце оператору британського телеканалу Sky News. Це сталося вранці, коли силовики пішли на штурм наметового містечка мурсистів. Під прикриттям бронетехніки поліцейські почали зачищати насиджені місця страйкарів. У відповідь протестувальники підірвали газові балони та підпалили барикади покришок. Канал Аль-Джазіра передав інформацію, що по мирних демонстрантах з дахів хмарочосів та вертольотів ведуть прицільний вогонь снайпери. Щоправда, влада цю інформацію спростовує. Наряд ДАІ у Дніпропетровську мало не загинув від рук захисників порушника. П'яного водія даївці зупинили лише після відчайдушного кількахвилинного переслідування, але у кермувальника Ланоса був власний погляд на обставину, і він мерщій телефоном покликав друзів. Пара інспекторів вимушена була захищатися втечею від трьох десятків молодиків, добряче підігрітих алкоголем.
Червоний ланос з відкритим багажником, без номерних знаків та зі зламаним глушником. Опівночі мчав центральним проспектом Дніпропетровська. На вимогу ДАІ зупинитися водій лише натиснув на газ. Коли машину врешті наздогнали, з неї вийшов п'яний чоловік, який почав лаятися і дзвонити друзям. З сусіднього нічного клубу йому на допомогу вибігло з півсотні нетверезих людей.
Пьяная толпа, у нас было два человека, а их было тридцать-сорок человек, и все были на взводе. Было всякое, и, и посры- посрываем погоны, и, и постреляем. Сейчас приедут люди с автоматами, постреляют, если вы отсюда не уедете. Большое скопление людей было, поэтому мы не могли применять огнестрельное оружие.
Натовп не давав правоохоронцям ані викликати допомогу, ані сісти в патрульний автомобіль.
Некоторые держались за стойки, раз- пытались раскачать, перевернуть ее. Не, В основ- в основном держались за передние, задние крылья, пытались перевернуть автомобиль. Э, Некоторые люди сидели под колесами, спускали, спускали, выкручивали золотники, спускали колеса.
І навіть зірвали номерні знаки з патрульного автомобіля і розкидали на дорозі.
Все же как бы под влияние попадали, поэтому они вот, э, каждый хотел себя по- проявить.
Врешті почали рвати на інспекторах форму. Особливо активним був п'яний водій Ланоса.
Когда сорвал вот этот молодой человек нагрудный знак, он его бросил и ушел, скрылся в толпе, и вся толпа сразу растворилась. Мы сели в автомобиль и приняли решение лучше уехать, чтобы избежать массовых конфликтов.
За таку втечу інспекторів збираються нагородити.
Ситуация могла выйти из-под контроля. Могли перевернуть, спалить автомобиль и, и- и в центре города и избить, и все что угодно. Работники ГАИ, я считаю, в данной ситуации поступили профессионально и грамотно.
Втім, за три години Ланос знову з'явився на центральному проспекті. Його зупиняли вже трьома патрульними машинами.
Но опять же водитель вышел и опять же начал же то же самое. Начал опять же вызванивать людей, не успокаивались, то есть вели себя грубо и агрессивно и продолжали ругаться, чувствовали просто безнаказанность.
Завдяки підмозі подорож п'яного водія врешті зупинили. Молодикові двадцять шість років, він безробітний. За кермування у нетверезому стані його можуть позбавити водійських прав на два роки. А за невиконання вимог правоохоронців чоловіку загрожує навіть ув'язнення. Його помічників також встановлюють, адже реєстратор у машині ДАІ зафіксував усе, що тут відбувалося. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.
А у Запоріжжі невідомі у формі міліціонерів викрали трьох підлітків та вимагали від батьків їхніх викуп за звільнення. Місцеве правоохоронне відомство заяву потерпілих категорично спростовує. Кажуть, кіднепінгом міліція у Запоріжжі не промишляє. Обіцяють провести неупереджене слідство. Хто у Запоріжжі новий заробіток придумав – правоохоронці чи їхні двійники, з'ясовував, спробував з'ясувати, точніше казати, Яків Носков.
Показали удостоверение быстро. Сереже, другу моему, пистолет приставили в спину, засунули в машину, девушку за волосы, меня тоже запихнули насильно. И сказали, что это из милиции, из городского ОМОНа.
Двох хлопців та дівчину затримали, коли вони виходили з таксі біля під'їзду одного із друзів. Уже на шляху до міського управління міліції затриманим заявили, або вони терміново знаходять гроші, або матимуть великі неприємності.
У меня требовали пять тысяч гривен, у Сережи больше, у Насти тоже требовали деньги. Сказали нам, что подкинут какие-то наркотики.
Мама одного із хлопців згадує, близько десятої вечора їй подзвонили з телефону сина, назвалися працівниками відділку і повідомили, гроші за її дитину мають отримати вже через півтори години.
Суть он мне объяснил, в чем дело. И если я хочу, чтобы не заводилось никакое дело, то я должна привезти выкуп в размере тысячи долларов.
Поки жінка обдзвонювала близьких, підлітків тримали у машині під будівлею міськуправління міліції.
Девушку ударили, э, меня били, заставляли смотреть в пол, просто не разговаривать между собой вообще.
На зустріч зі злочинцями поїхав друг родини. Перемова завершилася нічим. Тоді ватажок угруповання дав команду знову їхати до відділку. Трилер розігрався біля центрального парку культури та відпочинку. Коли зловмисники почали вшиватись, чоловік кинувся прямо на капот їхнього авто. Рятівника протягли кілька десят метрів, але під час перегонів переляканим підліткам таки вдалося вибратися із автівки. Потерпілі кажуть, одразу поїхали до міліції писати заяву, але її так і не зареєстрували.
Мы поехали в горотдел писать заявление, нам, нам отказали. Вот этот человек нам отказал, который... И он когда выходил, говорит, а какая машина? Я говорю, Пежо красная, он аж побледнел. Такое ощущение, как будто они там, знаете, связаны между собой.
Правоохоронці твердять, про причетність їхніх колег до злочину казати зарано. Принаймні особу одного із членів угруповання вже встановлено, і до міліції ця людина не має жодного стосунку. А от стосовно інших офіційної інформації поки що немає.
Запевняємо, що ким би не були правопорушники, відповідати за скоєне вони будуть за всією суворістю закону.
Попередньо злочин трактують як розбійний напад. В авто залишилася частина речей підлітків. Чи перекваліфікують справу за іншою статтею і чи причетні до цієї ситуації правоохоронці, обіцяють повідомити згодом. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.
Між Україною та Росією торгівельно-промисловими знову пробігла кішка незрозумілого кольору, а в Одесі сфотографували цілу родину привидів. Це новини два плюс два, і за мить буде просто неймовірне. Той, що пройшов крізь двері.
Путем отодвигания шифера и минуя колючую проволоку.
На Донеччині, поки вартові СІЗО сни дивилися, досвідчений розбійник звільнився з-під варти. Адреналін вам у поміч! У Криму вирують захмарні пристрасті. Там, де напередодні Казантип зачинили, стартували Z-Games.
Українські товари для споживання на території Російської Федерації ризиковані. До переліку продукції, яку зупиняють, точніше кажучи, начебто зупиняють нині на російсько-українському кордоні, потрапили вироби чотирьох десятків українських підприємств. Інформацію оприлюднив голова спілки роботодавців України, натомість однозначно і категорично її не підтвердили ні у Кабінеті міністрів, ні на митниці. Що це? Буря у склянці води чи артпідготовка перед новою битвою сусідів? Розкласти інформацію по полицях спробувала Ірина Павленок.
Заблокували все. З нуля годин сьогоднішнього дня українські харчі, хімія, продукція машинобудування, власне, усе, чим українці торгують із Росією, сусіди вписали у так званий профіль ризику. Це означає особливо ретельні перевірки на митниці. В Українській федерації роботодавців, яка і підняла тривогу, твердять, увесь український експорт заблоковано. Фури стоять на митниці, товари псуються.
Вагон з соняшниковою олією. Цю олію потрібно було вилити з цистерни, а потім пройти відповідні, крім зважування, інші процедури підтвердження якості цього товару.
Утрутитися роботодавці попросили Азарова. У прес-службі прем'єра відповіли, уряд і без того працює над проблемами, які є в торгівлі з Росією. У п'ятницю українська делегація виїде на переговори до Москви з приводу останньої шоколадної війни.
Я впевнений, і це підтверджують наші лабораторії, і референс-лабораторії, і інститути, що якість продукції сьогодні, навколо якої виникли претензії, вона відповідає всім світовим стандартам.
Утім, стандарти українських цукерок, як раніше сирів, у росіян викликають запитання. Про сирну війну сьогодні нагадав головний санлікар Росії. Каже, вона ще теж не закінчена, бо лабораторії, які росіяни запропонували впровадити після заборони українського сиру, за його словами, працювали неефективно.
Вот только сейчас приехали. А год целый в ладушки играли. Организовывать против России сопротивление ничего не выйдет.
На російській митниці ситуацію, яка склалася з українськими товарами, не коментують. У Ем Зе Ес теж. Запитання, чи справді весь український експорт від сьогодні став для росіян ризикованим, залишається наразі без офіційної відповіді. Ірина Павленок, Ксенія Марченко. Новини два плюс два.
Українцям, яких лівійський суд визнав винними у співпраці з режимом Каддафі, яких засудили у Триполі, скасували вирок, але не виправдали. Далі справу слухатиме замість військового трибуналу цивільний суд. Розслідування проведуть наново, і адвокати розраховують щонайменше на м'якший вирок. Нагадаю, українців, росіян та білорусів затримали в Лівії у розпал громадянської війни. Їх визнали винними у нелегальному перетині кордону, замаху на вбивство та технічній допомозі з ремонту військової техніки для армії Каддафі. Усі засуджені отримали по десять років тамтешньої в'язниці, а керівника групи одесита Олександра Шадрова засудили до довічного ув'язнення.
Підводний Синдхуракшак російського виробництва, що мав над командирською рубкою прапор індійських В М С, вибухнув у порту Мумбаї. З членів екіпажу, які у момент вибуху близько півночі за Києвом перебували на борту, не врятувався ніхто. Світові інформаційні агентства говорять про вісімнадцятьох загиблих. Дизель-електричний підводний човен проекту «Палтус», побудований у Росії, буквально нещодавно самотужки з Санкт-Петербурга, пройшовши через три океани, прибув до Індії. Що стало причиною вибуху, наразі не зрозуміло, але російські телеканали, навіть випередивши власників субмарини, сповістили про теракт.
Ось такі салюти трауру пролунали на суднобудівному заводі «Левові ворота» в Індії напередодні їхнього головного свята – Дня Незалежності. Субмарина пішла під воду з вісімнадцятьма членами команди.
Після вибуху левові ворота були закриті. Мій робітник телефоном сказав мені, що загорівся підводний човен через вибух циліндра. Після цього ми чули ще чотири вибухи, була сильна тиснява.
Сіндхуракшак – підводний корабель російського виробництва, щойно повернувся з батьківщини до власників у Мумбаї після модернізації. Він один із десяти човнів проекту вісімсот сімдесят сім «Палтус», куплених Делі у Москви у період з дев'ятсот вісімдесят шостого по двотисячний роки. На заводі «Зв'яздочка» його оснастили комплексами ракетної зброї «Клаб-С» з крилатими ракетами типу «Калібр», модернізували систему охолодження, встановили радіолокаційну станцію, вмонтували більш як десять систем індійського та іноземного виробництва, в тому числі гідроакустичний комплекс і систему радіозв'язку. На заводі «Зв'яздочка», де модернізували апарат, від аварії відхрестилися, ремонтували, мовляв, на совість, а судно супроводжувала бригада російських фахівців. На щастя, вони у трагічний момент відпочивали в готелі.
В конце две тысячи двенадцатого года корабль успешно выполнил программу заводских ходовых испытаний. Он должен эксплуатироваться был еще десять лет после завершения среднего ремонта. То есть до две тысячи двадцать третьего года.
А російські ЗМІ раніше за індійські встигли назвати попередню причину аварії.
Сразу после случившегося появилась версия теракта.
Втім, індійська влада це вже спростувала. Офіційну причину скажуть лише після експертизи.
Це випадковість, яка повинна бути досліджена. Ще кілька днів тому ми так пишалися запуском судна. Запуск авіаносця був великою справою для країни, відображенням техніко-промислової розробки в Індії.
Човен такого ж класу використовується російським флотом і в Україні. Субмарина Б вісімсот сімдесят один «Алроса» базового проекту вісімсот сімдесят сім була оснащена експериментальним водометним рушієм замість гвинта. Проект отримав шифр вісімсот сімдесят сім В, а човен після модернізації став найтихішим човном проекту. Принаймні про збої на його борту нічого чутно не було. Євгеній Агарков, новини два плюс два.
Маріїнський слідчий ізолятор – це на Донеччині на вухах стоїть. Один із тамтешніх арештантів пройшов крізь двері і утік з-під носа величезної армії охоронців. Не виключено, що подія не набула б такого розголосу, якби не одне але. Затриманого за розбій чоловіка вартові у буквальному розумінні проспали.
Щоб із ізолятора тимчасового тримання опинитися на волі, треба минувати щонайменше п'ятеро дверей під замками, сигналізацією та охороною. Але двадцятисемирічний рецидивіст зробив це і навіть нікого з охоронців не розбудив. Утік арештант на світанку з четвертої до шостої ранку, коли сон вартових найсолодший. Правоохоронці виправдовуються, не спрацювала жодна сигналізація. Втім, припускають, що затриманий накивав п'ятами не через двері.
Рассматривается версия э, о его побеге через э, крышу прогулочного двора путем э, отодвигания шифера э, и минуя колючую проволоку рогозу каким-то образом.
Арештантів охороняють уночі щонайменше двоє правоохоронців – вартовий та черговий. Обидва каються. У вирішальний момент, певно, таки задрімали.
Скорее всего, э, сотрудники милиции отнеслись ненадлежащим образом к выполнению своих служебных обязанностей и, скорее всего, что на рабочем месте заснули.
Зате не спить прокуратура та служба внутрішньої безпеки міліції. Розслідує загадкову втечу з ізолятора.
Проводиться перевірка щодо можливої службової недбалості працівників ізолятора тимчасового тримання Мар'їнського районного відділу. Якщо буде встановлена провина працівників ізолятора, їм загрожує карна відповідальність.
Втікача Станіслава Фоміна вже судили за крадіжки, виготовлення наркотиків та бешкети. Цього разу його затримали за розбійний напад. Міліція Мар'їнки розшукує втікача тепер всім райвідділком. Розтиражували фотографії, навіть дали нам, щоб допомогли його знайти. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Фотографічні контакти з потойбічним. В Одесі один із пляжів місцевих саме у розпал курортного сезону зажив недоброї слави. Родина відпочивальників запевняє, що під час звичайної сонячної приморської фотосесії зафіксували на камеру привидів. Ясна річ, подія викликала чималий резонанс у місті. З авторами паранормальних світлин зустрічався Сергій Осадчук.
Вони чи не щодня розглядають містичне фото, зроблене вночі біля моря. Діти бавились, а мати їх фотографувала.
Ой, ощущение такое какое-то, м, как будто сзади меня кто-то, не знаю, кто-то сзади меня плывет, какое-то непонятное какое-то существо сзади.
Із цими відчуттями Дмитро вискочив із води. На фотоапараті вирішив подивитися знімки.
Ого, ничего себе. Какая-то женщина и ребенок вот еще.
Все фотографии были сделаны с одного и того же ракурса, то есть э, ни о каком блике, там, который мог бы, ну, посодействовать для такого фото, не может быть и речи.
Увечері жінка показала містичне фото своїй подрузі, а та відразу згадала трагічну історію, яка сталася з її знайомими.
Этой зимой, когда тут был сильный гололед, мать с ребенком гуляли по пирсу. Ребенок подскользнулся, там девочка три годика, и упала в воду. Ну и мама как рефлекс упала следом за ней спасти ребенка. Ну, в считанные секунды все Утонули.
На фото душі померлих, каже фахівець із паранормальних явищ.
Души умерших могут быть привязаны к этому месту, к месту своей гибели. И, соответственно, они здесь э, и появляются, потому что э, каким-то образом хотят предупредить людей о том, что здесь может произойти примерно такое же э, нехорошее событие.
Трагедія на цьому місці ледве не сталася і під час зйомок. На пляжі раптом з'явилася швидка.
Забрали мужчину, как бы хватило что-то с сердцем вроде плохо и ноги что-то. Вот после этих фотографий так точно здесь купаться не буду.
А от професійні фотографи скептично ставляться до привидів на фото. Під час обробки світлин можна точно розгледіти, що ж насправді потрапило в об'єктив.
И вот я его, так сказать, как говорится, осветлил. Более всего похоже на то, что вот как раз на, именно на этом снимке молодой человек ударил то ли двумя ножками, то ли одной ножкой. И в результате поднялся небольшой фонтанчик брызг.
Але попри це, місце, де зробили фотографію з привидами, зажило поганої слави. Цей пляж відпочивальники почали оминати десятою дорогою. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.
Найкраще, що може з вами статися, нині вже стартувало у Криму. Принаймні, організатори цьогорічного Z-Games, або, простіше кажучи, фестивалю екстремальних видів спорту, заявляють саме так. Форум адреналінників проводять не вперше, змін порівняно з минулорічним фестивалем багато, але найголовніше – сонце, море, спорт, музика та бікіні залишаються незмінними атрибутами екстремального свята. Чи так це насправді, є можливість запитати у Євгенії Цвітанської. Женю, чи чуєш ти мене? Добрий вечір. Власне, у, у, у аудиторії нашої є найголовніше запитання, що там з дрес-кодом на Z-Games і чи які рекорди планують встановлювати та перевершувати цьогоріч спортсмени-екстремали.
Вітаю, Олександр. Справді, це фестиваль, який не залишить байдужим жодного чоловіка. Найбільше в Україні екстремальне шоу. І, власне, дрес-код тут простий. Чим менше тканини на купальнику і чим вона яскравіша, тим краще. Це ж екстрім та розваги. Власне, шостої години ранку, аби потрапити сюди, люди вишиковувалися в черзі, черги та під спекою очікували омріяних віз. І, власне, ті, хто потрапили сюди, не пошкодували, бо зараз вони мають можливість релаксувати та насолоджуватись, кайфувати від атмосфери Z-Games. Дівчата танцюють прямо на пляжі, у воді. А більшість із них не налаштовані на жорсткий екстрим, але вони прагнуть надихати чоловіків та, власне, створювати настрій спортсменам. Слухаємо їхні коментарі.
В экстремальных видах спорта участвовать не буду, но в заплыве на матрасинге да, и вообще жду зрелищ.
Любителі тут мають можливість спробувати себе у різних видах спорту та, власне, визначити, що їм до вподоби. Ну, а професіонали готуються до змагань.
Спортивної програми, які види спорту заявлені у змагальну, так би мовити, частину фестивалю?
Власне, видів спорту неймовірно багато, перераховувати важко. Те, що ми сьогодні встигли вже побачити, це катання на вейкборді, на скімборді, це зменшений варіант вейкбордингу, коли катаєшся вздовж узбережжя, а також слеклайн. Це коли ходиш по тоненькій резиновій стропі, можеш навіть робити сальто, навчитися може кожен. Це неймовірно видовищний вид спорту, але травматичний. Ось гості з-за кордону, яких, до речі, приїхало дуже багато, спортсменів, вони вже сьогодні отримали перші травми.
Приехали гости из Германии. Вот, уже успели покалечиться, но это никого не останавливает и никогда не будет останавливать.
Ну і відкриття сьогоднішнього дня – це абсолютно новий вид спорту в Україні, який з'явився всього півроку тому і досить неординарний – флай-серф. Це коли людина може підніматися на дошці у повітря. Таке в історії вперше. Власне, під струмом води завдяки гідроциклу вони піднімаються уверх, ну а далі все залежить від твоєї координації. Якщо ти зможеш стояти, а це неймовірно важко, то усі оплески на узбережжі твої, ну і емоції зашкалюють. Хлопці стверджують, що вони справді навчились літати і величають себе справжніми суперменами. Ну, за них все розкажуть їхні емоції.
Вся сила космоса бьет у тебя из-под ног. Ты можешь делать невероятные вещи, просто экшен вещи. Ты можешь полностью в три дэ.
На які новинки очікувати, на які нові види спорту, які відкриття покажуть найближчі п'ять днів, адже саме стільки триватиме фестиваль. І можу зазначити, що найближчі дні у Криму буде гаряче. Студія.
Євгенія, дуже дякую. Сподіваюся, що завтра ви зможете розповісти про особисто пережиту захмарну адреналінову емоцію. Із Попівки там щойно відкрився фестиваль Z-Games, говорила Євгенія Цвітанська. Карколомному і захмарному завжди є місце в ефірі наших новин, і раптом вам вдасться таке зафільмувати. Сторінка народних кореспондентів новин два плюс два завжди відкрита для завантаження ваших відеоісторій. Найголовніше, неодмінно з'явиться в ефірі і підписане буде саме вашим ім'ям. Між іншим, на тепер на Олімпійському стадіоні української столиці національна футбольна збірна у ворота гостей із Ізраїлю не забила жодного разу, але битва триває. Усім бажаю перемоги, гарного вечора і бережіть себе. Зустрінемось за добу.